Привіт! Сьогодні я покажу тобі, як розпочати роботу з додатком KIS List. Коли ти вже увійшов в додаток, час створити свою першу специфікацію. Щоб це зробити, натисни велику зелену кнопку з плюсом у верхньому лівому куті. Потім назви специфікацію і створи перший розділ. Розділи – це зазвичай назви кімнат, наприклад, вітальня, кухня, ванна. Тепер час додати перший товар до специфікації. Перейди на будь-який сайт магазину, натисни іконку плагіна KISer Web Clipper, і воно автоматично підхопить дані товару – фото, назву, ціну та посилання. Якщо ти хочеш додати до плагіна додаткову інформацію, наприклад, нотатку, просто виділи потрібний фрагмент тексту, на сторінці вибери поле, куди хочеш його зберегти. Після цього обери список, до якого хочеш додати товар, та розділ, тобто кімнату. Натисни «Додати» і готово! Товар разом із даними, які считав плагін, автоматично додаються до створеної тобою специфікації. Працюючи над специфікацією, ти можеш приховати окремі товари від клієнта. Просто наведи курсор мишки на товар і зліва від фото побачиш іконку синього ока. Натисни її. Товар стане прихованим. Це означає, що при експорті або надсиланні специфікації онлайн клієнт не побачить прихованих товарів. Також ти можеш позначити товари як опції. Для цього наведи курсор на товар і вгорі зліва від фото натисни іконку з геометричними фігурами. Товар буде позначений як опціональний, і у списку, який побачить клієнт, біля нього з'явиться напис «Опція». Важливо, ціна прихованих або опціональних товарів не враховується в загальну суму проєкту. Коли специфікація готова, можна надсилати її клієнту. Ти можеш поділитися як усім списком, так і його частиною. Щоб надіслати лише частину специфікації, скористайся фільтрами у верхній частині списку. Можна фільтрувати за розділами, категоріями товарів, статусами виконання чи постачальником. Ось три способи, як поділитися специфікацією з клієнтом прямо з додатку. Перший спосіб. Можеш експортувати список або його частину у PDF або Excel. Натисни на три крапки вгорі праворуч і обери «Експортувати список». Далі обери, які елементи будуть видимі для клієнта. Після цього натисни «Завантажити PDF або Excel», і твій список збережеться. Другий спосіб. Ти можеш надіслати клієнту список як онлайн-пропозицію. Натисни іконку конверта у верхньому меню. Праворуч обери, що саме клієнт має бачити. Також можеш дозволити клієнту залишати коментарі або приймати відхиляти товари. Ти можеш встановити срок прийняття рішення. Якщо його не встановиш, клієнт матиме лише один шанс відреагувати на товар, одне рішення на товар. Ліворуч заповни поля мейл клієнта, тему листа та повідомлення, яке отримає клієнт разом із посиланням на пропозицію. Третій спосіб. А можеш поділитися всією специфікацією онлайн. У цьому випадку клієнт отримає доступ до повного списку, навіть якщо він відфільтрований, але без прихованих товарів. Натисни іконку «Поділитися» у верхньому меню. Обери, які елементи мають бути видимі для клієнта, чи може він приймати, відхиляти товари та додавати коментарі.
Далі введи мейл клієнта і текст повідомлення. Натисни «Надіслати» та «Поділитися». І готово! І найважливіше, усі зміни, які ти вносиш до специфікації, автоматично відображаються клієнту у режимі реального часу. Тепер погляньмо, як це виглядає для клієнта. Коли клієнт натисне на отримане посилання, він перейде до інтерактивної специфікації. Там він може приймати або відхиляти товари та залишати коментарі. Як тільки клієнт додасть коментар або зробить вибір, ти побачиш це у своїй специфікації. Іконка діалогу та фото товару підсвітяться синім. Це означає, що з'явився коментар. Натисни на неї, щоб відповісти. Також ліворуч біля назви товару з'явиться іконка з рішенням клієнта «Прийнято», «Відхилено» або «Ще не вирішено». Коли ти відповіси на коментар, клієнт побачить відповідь у своїй версії специфікації. База улюблених товарів. За допомогою KISer Web Clipper ти можеш створити свою базу улюблених товарів. Щоб додати товар до улюблених, просто відкрий розширення на сторінці товару, обери «Зберегти в улюблених» і вкажи папку, куди додати товар. Натисни «Додати» і готово! База улюблених матеріалів у KIS List – це впорядкована колекція товарів із фото, цінами та посиланням. Її можна фільтрувати за папками, категоріями, назвою, кольорами або ціною, щоб легко знаходити потрібне. Коли створюєш нову специфікацію, ти можеш додавати до неї товари прямо з бази улюблених. Для цього натисни на іконку зірочки вгорі меню і відкриється твоя база, з якої можна одразу додавати товари до специфікації. Додаток KIS List – це сила унікальних функцій. Все зроблено для того, щоб прискорити твою роботу і зробити створення специфікацій легкими і приємними. Є питання? Напиши нам у чаті, в додатку або на емейл, який знайдеш в описі.